Читання святого Псалтаря Кафізма сьома. Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, втішителю, духу істини, що скрізь єси, і все наповняєш, скарби то і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очиста нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святи і злянці, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і навіки, віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, Хай святиці, ім'я Твоє, Хай прийде царство Твоє, Хай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи. Ми грішні, Тобі, як ладиться, цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю І Сину і Святому Духу, славне торжество Пророка Твого Господа через церкву показало Небо. Тому з людьми веселяться ангели, Його молитвами, Христе Боже, в мирі провадь життя наше, щоб ми співали Тобі, Аллилуйя, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Велике множество провин моїх Богородице, до Тебе прибігаю чисте спасіння, благаючи. Злянься на немічну душу мою і моли сина свого і Бога нашого, що простив мені, що вчинив я лихого, єдина благословенна. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй. Всесвята Тройце, Боже і творчі всього світу, поспіши і направ серце моє, щоб я з розумом почав і ділами добрими закінчував співати ці богонатхненні псалми, що їх Святий Дух устами Давидовими промовляв. Які нині співати хочу, і я недостойний, знаю свою неміч, припадаю, молюся тобі і помочі від Тебе благаю, Господи, направ розум мій і зміцни серце моє, щоб я не втомлювався, але відчував насолоду від святих пісень та щоб навчився добрих діл за словами їхніми. І просвітлений ними, щоб став я на суді праворуч тебе, у країні Твоїй разом з усіма обраними Твоїми, і нині, владико, благослови, щоб зітхнувши сердечно, устами і заспівав, промовляючи. «Прийдіть, поклонімося цареві нашому Богу! Прийдіти, поклонімося, припадімо до Христа, Царя і Бога нашого. Прийдіти, поклонімося, припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Всі народи, заплещіть руками, вигукніть до Бога голосом радости, Бог Господь, Всевишній, страшний, великий цар усієї землі, Він підкорив людей нам і народи під ноги наші, обрав нам насліддя наше, красу Якова, якого полюбив. Зійшов Бог при окликах радости, Господь при звуках сурмних. Співайте Богу нашому, співайте, співайте цареві нашому, співайте. Бо Бог, цар усієї землі, співайте розумно, Бог став царем над усіма народами, Бог востіяв на святім престолі своїм. Князі народів зібралися до народу, Бога Авраамового, бо влада над землею Божа, Він вищий за все. Великий Господь і вельми хвальний у місті Бога нашого, на горі святій Його, велика радість цій землі горя Асіон. З північного боку її, місто Царя Великого, Бог у храмі своєму знаний, як захисник. Бо ось зібралися царі, зійшлися докупи, побачили, здивувалися, злякалися і відступили. Страх обійняв їх і мук, як у жінок під час родин. Східним вітром ти потопив кораблі фарсиські. Як чули ми, так і побачили у місті Господа сил, у місті Бога нашого, Бог утвердив його навіки. Ми роздумували, Боже, про милість Твою посеред храму Твого, яке ім'я Твоє, Боже, така і хвала Твоя ж до країв землі, повна правди, правиця Твоя, Хай веселиться гора Сіон, і хай радіють дочки народу Божого заради судів Твої, Господи, обійдіть навколо Сіона і розгляньте його, перелічіть вежі Його, зверніть серця ваші до могутності Його, щоб переказати покоління майбутнім. Бо цей Бог є Бог наш по вік, і Він буде провадити нас по вік віку. Слухайте це всі народи, почуйте всі, хто живе на світі, і прості, і знані, і багаті, й і убогі, уста мої промовлятимуть премудрість і помисли серця мого розум, прихилю вухо моє до притчі і на гуслях пісні відкрию загадку мою. Чого боятися мені в день біди, коли обступлять мене злочинства тих, що доганяють мене, ви що надієтеся на силу свою та величаєтеся багатством своїм. Людина ніколи не викупить брата свого, не дасть Богові викупу за нього. Дорога ціна викупу душ їхніх, і не буде того повіки, щоб залишився хтось жити вічно і не зазнав смерті. Кожен бачить, і розумні помирають так само, як і нерозумні, та безумні гинуть і багатство свої залишають іншим. Вони думають, що доми їхні вічні оселі, їхні зроду врід, землі свої вони називають своїми іменами, і людина, будучи в честі, не розуміє, що вона зрівнялася з тваринами і уподібнюється їм. Цей шлях їхній, спокуса їм, хоч після цього устами своїми будуть хвалити Його. Як овець поглине їх безодня, смерть буде пасти їх, і ранком праведні будуть володіти ними, сила покине їх, і могила буде житлом їхнім, але Господь спасе душу мою від пекла, коли прийме мене. Не бійся, коли розбагатіє людина, коли примножиться слава дому її, бо коли помре, то не візьме з собою нічого, не піде за нею слава її. Хоч за життя вона облажає душу свою і славлять її за те, що догоджає собі, але піде до роду батьків своїх, які ніколи не побачать світла, так людина, будучи в честі, не розуміє, що вона зрівнялася з тваринами і уподібнюється їм. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь Алелуя, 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 слава тобі, Боже! Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Бог Богів, Господь промовив і закликає землю від сходу і до заходу Сонця. Від Сіону, велич краси Його. Гряде Бог наш і не мовчить. Перед Ним вогонь, що все палить, навкруги Нього сильна буря, Він закликає з висоти небо і землю судити народ свій. Зберіть до мене святих моїх, що вступили в завіт зі мною при жертві. Небеса проголосять правду Його, бо суддя Цей є Бог. Слухай, народи мій, я буду говорити, Ізраїлю, я буду свідчити проти тебе, я Бог твій Бог. Не за жертви твої буду докоряти тобі, бо всепалині твої завжди переді мною, не прийму ні телят від дому Твого, ні козлів із дворів Твоїх, бо мої всі звірі, лісові і тварини на всіх горах. Я знаю всіх птахів небесних і вся краса поля переді мною. Коли б я зголоднів, то не сказав би тобі бо світ увесь мій. І все, що є в ньому, хіба я споживаю м'ясо, телят чи п'ю кров козлів. Принеси Богу жертву хвали і виконай перед Всевишнім обітниці твої, і призови мене в день скорботи твоєї. Я спасу тебе, і ти прославиш мене, а до грішника каже Бог: навіщо говориш ти про настанови мої? І завіт мій береш у уста свої, ти ж зненавидів настанови мої, і слова мої відкидаєш від себе. Коли бачиш злодія, то сходишся з ним і з перелюбником спілкуєшся. Уста твої невпинно злословлять, язик твій сплітає підступи. Сидиш і наговорюєш на брата твого, і на сина матері твоєї зводиш наклеп. Ти це робив, а я мовчав, ти гадав, що і я такий, як ти, але я викрию тебе і, проста... і поставлю перед тобою гріхи твої. Зрозумійте ж це, ви що забуваєте Бога, щоб я не зловив вас, і тоді вже ніхто не врятує вас, хто приносить жертву хвали, той прославляє мене, і це дорога моя, якою я явлю йому спасіння моє. Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї і з великого милосердя, Твого, прости провини мої. Особливо ми, мене від беззаконня мого і від гріха мого, очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти тебе, єдиного, я згрішив і лукави перед Тобою вчинив, отже, праведний ти у слові Твоїм і справедливий, у присуді Твоїм. О Господь, беззаконні зачати я і в гріхах породила мене мати моя, бо ти істинно полюбив єси, невідоме і таємне мудросте твоє явив ти мені. Окропи мене із сопом і очищуся, омий мене, і стану біліший від снігу, дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені, відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і Духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого Святого не відніми від мене. Поверни мені, радість спасіння Твого й духу могутньому кріпи мене, навчатиму беззаконників шляхів Твоїх і нечестиві навернуться до Тебе, визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і уста мої сповістять хвилу Твою, бо, коли б ти жертви забажав, приніс би я всипалення, ти не бажаєш. Жертва Богові це духу покорений, серцем скорботним і смаренним Ти не погордуєш. Ублажи, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і хай збудуються стіни єрусалимські, тоді буде угодна тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник твій талців. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Чого хвалишся злодійством сильний, зловживаєш милосердям Божим кожен день? Неправду висловлює язик твій, як бритва вигострена, таке твоє лукавство, ти полюбив зло більше, ніж добро, більше неправду, ніж говорити правду. Ти полюбив слова погибелі, розмову улесливу. Зате знищить тебе Бог до кінця, викине тебе й виселить тебе з дому Твого. Викоронить тебе із землі живих, побачиться праведні, бояться, посміються над тобою і скажуть: ось чоловік, що не у Бога шукав собі сили, а сподівався на силу багатства свого та зміцнювався злочинством своїм. А я моволивкове зелене дерево в домі Божому. Я уповаю на милість Божу повіки. Буду вічно славити Тебе, Боже, за все, що ти вчинив для мене, буду надіятися на ім'я Твоє, бути милостивий до праведних Твоїх. Сказав безумний, у серці своїм нема Бога, розпусні стали, огидні діють у беззаконнях, нема тих, хто чинив би добро. Бог з неба поглянув на синів людських, щоб побачити, чи є хто розумний, що шукає Бога. Всі відвернулися, всі нікчемні стали. Нема вже такого, хто чинить добро, нема жодного. Невже не прийдуть до розуму ті, що чинять беззаконня, що з'їдають людей моїх, наче хліб, а Господа не призивають. Вони будуть боятися страху там, де нема його. Бо розсипле Бог кістки самовпевнених, осороблені будуть вони, бо Бог відкинув їх. Хто дасть із Сіону спасіння Ізраїлеві, коли поверне Бог із полону людей своїх, зрадіє яків і звеселиться Ізраїль. Боже, в ім'я Твоє спаси мене і силою Твоєю, допоможи мені! Боже, почуй молитву мою і вислухай слова уст моїх, бо чужі повстали на мене, і сильні шукають душі моєї, і не мають вони Бога перед собою. Та ось Бог помагає мені, і Господь підкріпляє душу мою, Він відплатить за зло ворогам моїм, істиною Твоєю, Боже, ти погубиш їх, віз серця принесу жертву тобі, і прославлю ім'я Твоє, бо воно благе. Бо ти визволив мене від усякої скорботи і на ворогів моїх сміливо дивиться око моє. Вислухай, Боже, молитву мою, і не зневаж благання мого, прихилися й вислухай мене, я плачу від туги моєї, і тривожуся від голосу ворожого й від утисків нечистивців, бо вони чинять мені беззаконні і гнів і ворогують проти мене, серце моє стривожилося в мені, смертельні страхіття напали на мене. Страх і трепет прийшли на мене, і жах огорнув мене, і я сказав, хто дав би мені крила як у голуба, і я б полетів та відпочив би, полетів би якнайдалі, став би жити в постелі ждучи Бога, щоб спас мене від слабкодухости і від бурі. Розбий, Господи, і роз'єднай змову їхню, бо беззаконня та ворожнечу бачу я в місті. Вдень і вночі вони обходять його по мурах, його, а всередині його беззаконня та кривда, і не зникаюсь з вулиць його насильство і зрада. Та якби це ворогань ганьбив мене, я стерпів би, або якби це ненависник мій величався наді мною. Я не зважав би на нього, але ти, чоловіче, однодумцю, мій, приятелю, і друже мій, з яким ми щиро сходилися і додому Божого разом ходили. Нехай загибель прийде на них лукавство в оселях їхніх посеред них. Я ж до Бога взиваю, і Господь почує мене увечері, і вранці, і опівдні буду благати й молити, і Він почує голос мій, Він визволить миром душу мою від напасників моїх, бо багато їх в мене. Почує в мене Бог і упокорить їх той, хто перебуває вічно, бо нема в них каяття і не бояться вони Бога. Підіймають руки свої на невинних і оскверняють світ Його. Уста їх масніші від масла, а в серці їх злоба, масні, як колива слова їх, але то гострі стріли. Покладайся на Господа у скорботах твоїх, і Він підтримає тебе, ніколи не дасть він упасти праведникові. Ти, Боже, кинеш їх у яму погибелі, кровожерні і підступні, не доживуть і до половини віку свого. Я ж, Господи, уповаю на тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, Алелуя, слава Тобі, Боже, Алелуя, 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 слава Тобі, Боже, Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята, Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святи, злянся, і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю І Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, Хай святиться ім'я Твоє, Хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Коли сяде на престолі суддя, обступлять ангели, затрубить труба і запалає полум'я, що скажеш, душа моя, коли поведуть тебе на суд, тоді люті діла твої, всі повстануть перед тобою і виявляться всі гріхи Твої. Тому то раніше кінця взивай до судді. Боже, очисти, та спаси мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу! Всі пильнуємо й зустріньмо Христа з оливою добрих діл та з свічками віри світлими, тоді сподобимося увійти в чертог Його, бо ті, що поза дверима зостануться, даремно будуть Бога благати, помилуй мене і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Я лежу на ліжку безлічі моїх гріхів і вже втрачаю надію на спасіння, бо сон ліництва мого приносить душі моїй муку. Але ти, Христе Боже, що народився від діви, підійми мене, щоб я оспівував та прославляв тебе. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи Боже мій, ти як благий і чоловіколюбний, вияви до мене безліч милостей, яких я і не сподівався бачити. Чим же відплачує за Твою благость? Господи мій Господи, прославляю прихвальне ім'я Твоє, дякую за Твоє незбагненне милосердя, дякую за Твоє безмірне довготерпіння. Ти й тепер заступи й помилуй мене, покрий мене, владико, твоєю благодаттю, щоб я не грішив перед тобою, бо ти знаєш нестриманість єства мого, знаєш і нерозважність розуму мого. Відомо тобі, і все сидіє не мною, свідомо і несвідомо, чи проти волі, в день і вночі, у розумі і несмислено, тому як всемилостивий Бог очиста мене, росою, милости Твоєї, і спаси мене, Господи, ради святого імені Твого, бо Ти світло, і істина, і життя, і Тобі славу висилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Достойно є ісе є істина славити тебе, Богородицю, пресноблажену і пренепорочно, і матір Бога нашого, чеснішу від хіровимів і незрівняно славнішу від сарафимів, щоб зістління, богослову, породила сущу богородицю, тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Богородиці і всіх святих, помилуй нас грішних. Амінь.